Комп'ютер ще трішки свапить. Зараз почнемо. Доброго вечора, панове, цього недільного чудового вечора. Що я роблю сьогодні? Насправді, я підняв свій старий проект. Хто пам'ятає, колись я для Carbonance робив такий невеличкий віджет, який показує курс валют з нашої підсистеми Carbo Markets. Це така штука, написана на PHP, яка є альтернативним, господи боже, альтернативним рішенням, сумнозвісно відомого CoinMarketCap. Я написав своє рішення, щоб не користуватися їхніми послугами, і тим не менше, ця штука вже працює більше 5 років. Насправді ж є міні-маркет, який був написаний на Node.js, який також працює штатно по цей час. Для рішення на PHP є ось такий плагін, тобто це Android Widget, написаний він на Java під платформу. Я вже не пам'ятаю, зараз ми подивимося, тут є Android Manifest, і якщо ми подивимося насправді, що тут всередині є, ми насправді побачимо, що ця штука запускається на 15-му SDK. Це Android 4.1 Ice Cream. А також, як бачите, тут цільова платформа 16 API, це Android Jelly Bean. Тобто це цільова платформа, але якщо подивитися на список тут є бібліотека для зворотньої сумісності. Ось вона, як бачите, 16 SDK. Тут використовується, тобто таким чином можна гарантувати ту сумісність цієї аплікації з більш новішими андроїдами. Як бачите, тут віджет тихенько собі пише логи, чим він займається на фоні. Тому що насправді логування — це дуже важлива річ. Насправді на CarboLabs є також репозиторій цього проекту, але у мене не залишився код, тільки на тамтій машині лишився той код, що я робив. Я вже не пам'ятаю, як того чоловіка було звати. Мене, коротше, просили хлопці, що я зробив маленький віджет, не такий здоровий, а тільки з однією Позначку. Як бачите, тут такий великий здоровий віджит, який насправді робить те, що потрібно. Він раз у 2 хвилини витягує дані і показує вам на екранчику. Тут такий синенький фончик, і він на фоні показує вам курс валют. А це мій емулятор Android. Це дефолтний емулятор, який можна було колись скачати на сайті Android. На сайті Android. Як бачите, я його успішно розвернув. Це емуляція. Я вже не пам'ятаю, що це за тачка, але комп'ютер доволі простенький. Можна насправді подивитися, що там є, можна справді відкрити деталі. І це, ну, на жаль, тут не зазначено. Зазначено, що тут насправді 512 МБ оперативної пам'яті, і, як бачите, дуже маленька роздільна здатність 480 на 800. Так як на моєму телефоні Samsung Trend. Це такий одноядерний телефон Android на основі Android 4.1 Jelly Bean. Насправді це 32-бітний комп'ютер, тобто КПК, і я його використовую по цей момент. От. Що я насправді планую робити з кодом? Ну, можна трішки провести ревізію. Тут в мене є деякі специфічні проблеми, пов'язані безпосередньо з самим гітом. І, до речі, сама програма, вона вимагає у вас тільки інтернет-підключення, більше нічого і не потрібно. Більше нічим вона не займається. Вона просто лізе в інтернет до свого API і дергає звідтам інформацію про поточний курс валют. У чим насправді в мене проблема? Я, мабуть, з цим трішки про це зараз говорити не буду, але це пов'язано з конвертацією між різними операційними системами, тому що там відрізняється механізм переносу рядків. Як ви всі знаєте, у Windows використовується CRLF, у Windows просто CR, тобто у Linux, а у Mac я, чесно, не цікавився. Там також якесь своє рішення. Чому це важливо? Тому що ясна річ, що Git нативно використовує саме Unix представлення переводу строк у репозиторії.
Тому що це важливо для нього. Але для нас, як для розробників, важливо мати одну просту річ, мати коректне перенесення рядків, тому що можна отримати якусь цікаву багу, типу, ой, як бачите, я тут намагаюся зараз з цією проблемою тихенько боротися. Насправді це доволі поширене рішення, просто вказуйте конкретно, що робити з тими переводами строк, оскільки це платформа Windows. Я просто вказав конкретно, що робити з такими переводами строк, тому Git, він щоразу робить те, що потрібно, CRLF для всіх текстових файлів. Як бачите, в мене тут в проєкті є XML файли та Java файли. Більше тут нічого, мабуть, немає. Хіба що, можливо, є якісь додаткові файли ліцензування. Наприклад, як бачите, у нас є файл license. І, можливо, ще файли readme. Тут можна знайти оце саме посилання, що ви бачите у репозиторії проєкту на GitHub. Тут більше нічого немає на даний момент. Що я можу сказати щодо сумісності? Ну, насправді, ця програма має бути сумісна з усіма існуючими андроїдами вище 4.1. На чому я тестував реально цей віджет, це на 10-му, на 9-му, і ясна річ, що усі нижчі андроїди також будуть сумісні. Тут ніяких бінарників немає, ця штука написана чисто на Java, тут більше нічого немає, окрім Java. Якщо відкрити, у нас тут є файл SRC, і тут, як бачите, тут три файлика на Java, це весь сорсовий код, і також тут є в ресурсах, ну, це безпосередньо не відноситься до як такого програмування, це більше розмітка, тобто все, що ви бачите на екранчику, це розмітка, і всі ті файлики лежать у теці res у проєкті Android. Насправді, я би хотів ще сказати дуже таку просту річ. Як ви всі знаєте, я тихенько почав займатися криптографією і підписом все, що тільки можна, все, що моє в інтернеті, я підписую. Тому, насправді, що можна ще зробити з цим питанням? Є такий цікавий проєкт F-Droid, це репозиторій коду. Якщо я доросту до того, щоб опублікувати цей віджет десь у іншому місці, окрім як на GitHub, скачати безпосередньо бінарник, можливо, я опублікую цей віджет там.
З цікавих зауважень по роботі цієї програми, вона до сих пір використовує нешифровані з'єднання, що недобре. Хоча насправді з цим також є багато проблем. Яка саме проблема? Я все ж таки намагаюсь підтримувати Legacy девайси, тобто Android 4.0 та вище. Як ви всі знаєте, Android 4.0 має по заводу OpenSSL версії 0.98, здається, F. Тому що ясна річ, що ця система дуже стара, і тому обов'язково має бути підтримка Legacy шифрів, тобто шифрів, що насправді ще можуть послужити, хоча вони вже, ясна річ, не такі безпечні, як хотілося, щоб були. Чи можна у цій програмі використовувати шифри більш свіжі? Ясно, що можна. Для того у Java є відповідний механізм, який дозволяє зробити інтерфейс для ваших бінарників, написані на плюсах чи на C. Тому для того, щоб працювало надійне шифрування сучасне, тобто щоб програма підтримала сучасні шифри, їй обов'язково, обов'язково потрібна додаткова оснастка, щоб вона могла все ж таки використовувати підключення за допомогою сучасних технологій. Чи можна використовувати щось більш нове, наприклад, SPDY, наприклад, там є така цікава технологія, чи те, що зараз пропагує OpenSSL, те, що базується на UDP протоколах, ну, звісно, що можна. Якщо це буде потрібно, це також буде реалізовано у цій бібліотеці. Тому я все ж таки думаю, що я цією програмкою займуся трішки плотніше і у майбутньому появляться інші версії, більш безпечніші, які будуть сумісні з усіма існуючими андроїдами, тому що ясна річ, що програмка дуже проста і тому вона має працювати надійно і безпечно. Тому якщо ця програмка з'явиться у сторі якогось великого провайдера, це також буде непогано. Ну, я, звісно, говорю про Google Play. Чи може Google Play забезпечити таку ж надійність, як F-Droid? Ну, я не знаю. Я насправді невеликий прихильник таких великих компаній, але ви знаєте, насправді, коли є великий монополіст, який робить те, що потрібно, мабуть, це добре.
Тому що великий монополіст, на нього всі рівняються, і він зазвичай є генератором усіляких новацій, як, наприклад, компанія Apple. Всі ми знаємо, що Apple є таким собі генератором моди у IT-сфері, <laughs> там всякі модні штучки для комп'ютерів, то все Apple. Всі ми це добре знаємо, як MacBook сильно гріються і не схожі на живі організми, і тому <laughs> всім цим дуже подобається. У мене стоїть здоровий ящик і гудить, тому, ну, мабуть, на цьому <laughs> і закінчаться всі мої ізиски. Ну, тим не менше, є любителі такої техніки, тому для їх також треба поважати, і для них потрібно також писати своє рішення. Що я хотів би ще зазначити щодо цієї аплікації, ну, вона 17-го року, тобто їй вже більше 6 років у цій аплікації, тому <laughs> чому вона така дещо перекошена, <laughs> ця аплікація? Ну, тому що чомусь на Android, в емуляторі воно працює ось так. Чи можна це змінити? Ну, можна це змінити насправді. Якщо ми трішки поборсаємося в коді, то можна це насправді трішки поправити і зробити аплікацію такою, як вам подобається, маленькою, акуратно. Це насправді зробити не складно, але якщо, ну, насправді, оце рішення, що ви бачили, воно насправді це є такий собі урізаний варіант ось тої здорової аплікації, що я зараз легенько правлю. Так, тут майже ніч... А, ось це ще потрібно поправити, і ми отримаємо такий маленький варіант цієї аплікації, що ви всі бачили. Також, що потрібно зробити, треба змінити розмір цієї. Це, мабуть, якісь аномалії безпосередньо на вашій машині. Зараз я спробую зробити все ж таки маленьку аплікацію. Як бачите, зараз у нас встановлюється віджет. Тому що, ось, бачите, чому він такий великий. Зараз я легенько його перевстановлю. Так. Так. І ось таким чином у нас вийшов маленький віджет, який всі добре бачили. Тобто, насправді, це не так і складно було зробити.
Ось такий маленький віджит. Тобто той віджит, light версія цієї програми, що доступна для скачування, вона виглядає приблизно ось так, і, мабуть, це краще рішення, що зараз можна використовувати. Як я вже казав, тут немає підтримки OpenSSL, але тим не менше, що можна ще зробити, треба код оптимізувати. Насправді, як я вже казав, є деякі проблеми з гітом, ну я цим особливо заморачуватися зараз не хочу. Хоча, якщо ми зараз подивимося, насправді програма може нам багато що про це сказати. Тобто гіт, він зараз хоче перезаписати усі ці файли з тієї причини, що для нього все ж таки для нього важливо бачити зміни у ваших робочих файлах. Тому, якщо аплікація працює невірно, будь ласка, пишіть, будемо тихенько це правити. Ось так, як бачите, виглядає light варіант цієї аплікації. Давайте знову включимо логування, і тут далі відбувається логування наших підключень. Ця програма обновлює віджит раз в 2 хвилини, що, мабуть, достатньо для нормальної роботи. Мабуть, частіше можна зробити частіше, та можна, а для чого? Ось так виглядає емулятор, і ось так це доступні віджити, що зараз є на цій віртуальній машині від Google. Що можна зробити? Та нічого. Насправді це нормальне рішення. Ця аплікація в мене вже років 6 стоїть на смартфоні, і я особливо нічого з нею не робив. От я думаю, насправді, чи є сенс дещо в ній трішки в ній покоперсатися, довести її до розуму, щоб насправді це було краще та веселіше. Наприклад, можна зробити такі оці гострі кути, можна легенько позакруглювати, щоб це виглядало більш акуратно. Хоча, на мою думку, давайте насправді подивимося, як виглядає, які тут кольори використовуються. Ось як бачите, тут у нас відрізняється колір шрифту. А це Текст, що виводиться, наприклад, ось ці рисочки. Ну, насправді це звичайна аплікація для Android, написана на Java. Це щодо самої платформи. До речі, я всім нагадую, оцей дистрибутив. Я насправді нічого не скачую, у мене є кілька архівів, якщо вам дійсно це потрібно, я можу поділитися цим дистрибутивом. Я зараз ще раз покажу, як це виглядає. Тобто у мене є два архіви підписані, і оце весь дистрибутив, тобто Android SDK під платформу під 15/16 API, і йде до нього на основі Eclipse Juno версії 2.4, 4, версії 4. Яка там версія? Давайте з вами подивимося. Eclipse SDK версії 4.2.2, у складі якого є додаткові компоненти для роботи з Android. Ясна річ, що це SDK можна використовувати і для нативного написання софта на Java без проблем, тобто під десктоп. Тим не менше, ця штука використовується зараз, як мене, для роботи з платформою Android. Тому сьогодні ми балакаємо саме про Android. Як я вже казав, це SDK поставляється у вигляді двох архівів. Є Android SDK з підписом, та також ще є до нього Eclipse, також з підписом. Цей дистрибутив Eclipse має у собі, окрім самого Eclipse, ще є кілька пакетів від Google, які безпосередньо працюють з платформою Android. Чи планую я ще робити якісь аплікації під Android? Ну, мені насправді це дуже цікаво, тому я насправді хотів би з цим також зайнятися. Я думаю, давайте насправді подивимось, скільки я там набалакав, 20 хвилин. Чи Як бачите, віджет постійно щось логує про свою роботу. Ну, що він може логувати? Він логує тільки. Тут є всередині луп, який раз в 2 хвилини запускається, не по таймеру, а тобто не з інтервалом, а по таймеру. Тобто, коли відпрацював запит, він знову створює об'єкт таймера, і через деякий час таймер знову спрацьовує, і цикл повторюється знову і знову. Що це? Чи надійний цей механізм? Та надійний, а що буде? Та нічого не буде. Єдине, що ясна річ, що він спрацьовує не чітко через 2 хвилини, а спрацьовує через 120 секунд після того, як відпрацює запит. Тобто, якщо ваш телефон у режимі сну працює в енергозберігаючому режимі та всякі сервіси висять на півсонному <laughs> стані, тому тоді він працює не настільки енергійно. Тому запити можуть відбуватися і з меншою інтенсивністю, це залежить від налаштунок вашої операційної системи. Ну, як ви бачите, зараз курс карбованця гривня 37 на продаж та гривня 48 на покупку. Насправді хотілося б бачити і більш великі ціни, ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. І насправді, знаєте, я, як я вже казав, зараз активно займаюся підписом усього, що можна, що в мене є в інтернеті, і тому оцю апку я теж хочу підписати, тому що для мене це важливо. Поки що апка не підписана, тобто там є саме підписаний ключ, і це не дуже добре. Тому що ясна річ, що цю аплікацію потрібно також підписати, тому що важливо, щоб програми, які стоять на ваших девайсах, були підписані. Це актуально для усіх платформ. І у Windows підписуються аплікації, і у Linux аплікації підписуються, і у macOS, мабуть, також підписуються, в Android точно підписуються аплікації, ті, що ставляться із стору. Коли ви щось ставите із стору, аплікація обов'язково вже підписана, тобто відбиток ключа є у сторі, і коли ви скачуєте софтину, ви точно знаєте, що ви ставите, тому що ясна річ, що аккаунт коштує грошей, тому ніхто просто так цим займатися не буде. Маю на увазі дистрибутувати софт із стора. Я думаю, на цьому усе. Будемо на сьогодні завершено. Все добре, до побачення.